Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Военно-техническое сотрудничество может быть взаимовыгодным. Например, товарищ Ким Чен Ын получит технологии по гиперзвуку. И тогда ракеты его будут не лететь куда попало, а прилетят прямо туда, где сидит ваш старый пердун Байден, Кирби, Блинкины и вся остальная шобла. Ровно прямо туда, где они сидят на своих унитазах. Не, это будет не Авдеевка, так сказать, это будет, так сказать, не Марьинка. Это будет Вашингтон, Калифорния, Лос-Анджелес, Сан-Франциско и так далее, и так далее. Это возможно, по крайней мере. Позвольте, так сказать, пофантазировать, но тем не менее. И когда американцы, с подачи, в том числе нашей оппозиции, где-то объективно, где-то субъективно говорят, ну, вы знаете, конечно, у России есть ядерное оружие, гиперзвук, но она блефует, Путин никогда не сделает это. Ну, вы знаете, китайцы, конечно, развивают свою программу, как бы, но Китай настолько связан с нами торгово-экономическими отношениями, что никогда не сделает. Так вот, мы нашли человека, который это сделает. Друзья мои, мы нашли хорошего человека, дорогого, так сказать, горячо любимого товарища Ким Чен Ына, которого не дрогнет рука ни разу запустить это в вашу сторону. И сможете ли вы перехватить это или нет, это большой вопрос. А мы-то в случае чего, может быть, даже будем ни при чем.
Абсолютно.
Представляете, что может случиться? Или
Оця історія про дійсно так званих хороших русських, це історія деякою мірою вона, ну, в першу чергу на європейців спрямована. Вони намагаються таким чином вибити собі якісь там преференції і показати, що вони не несуть жодної відповідальності за те, що робить їх уряд і взагалі їх влада. Але тут градація цих хороших русських, вона повинна бути дуже простою. Якщо ти виїхав от саме в 13-му, на початку 14-го року, коли тільки починалася агресія, тоді ти ще можеш претендувати на роль того, хто дійсно, ну, виступив однозначно проти цього. Але ж там 99% тим, яким 8 років нічого не муляло. Їм нормально було з Кримом, їм нормально було з тимчасово окупованими територіями на сході України. Ну, а зараз, звичайно, коли вдарило, то вони заспівали зовсім іншу пісню. Але продовжувати це треба, тому що це якраз б'є по стану саме російського суспільства. Воно не призведе, це абсолютно, вибачте, дурня, хто каже, що це призведе до якоїсь мобілізації довкола якраз Путіна, не буде цього. Тому що вони роздратування в тому числі будуть виплескувати всередині країни. Вони не побіжать хапати автоматів і мобілізовуватися до армії, щоб вибити собі можливість повернутися, скажімо, в Європу на своїх там автомобілях. Вони навпаки будуть більше депресувати, більше впадати в апатію або радикалізуватися, але задавати питання владі. Тому що тут же ж проста паралель. Ти до 14-го року їздив, не було проблем, ти навіть до 22-го року значною мірою їздив і не було проблем, а потім щось змінилося. І просте питання, а що змінилося?
І тут, в принципі, відповідь можна знайти. Тому треба, ну, цю тезу підтримувати, скажімо, далі, сподіватися, що всі країни, які як мінімум є з ними на кордоні, вони позакривають такі для них можливості, а ті, які навіть знаходяться далі, вони, ну, фактично це також припинять, тому що, ну, заборонять, наприклад, транзит через ті країни, які вводять ці обмежувальні заходи. І з цього, до речі, треба було починати ще в минулому році. Можливо, тоді ставлення багатьох би росіян апріорі до війни змінилося, а так вони щось за півтора роки трошки розслабилися, а зараз, коли вже їх по-живому десь там заділо, ну, от починають виступати з такими заявами. Але, ну, це не більше, ніж заяви, на це немає сенсу звертати увагу, а подякувати партнерам, що вони ці заходи запроваджують, ну і сподіватися, що вони будуть ставати все масовішими і масовішими.
Так ось стосовно того, чи підтримують всі інші європейські країни оці заходи, тому що ми бачимо, що почалося все зі скандинавських країн, вони там, Фінляндія, зокрема. А от наскільки мені відомо, я бачив з повідомлень в соціальних мережах, в Італії все нормально, вони можуть їздити на своїх автомобілях і ніяких проблем з цим у них немає.
Ну, є, звичайно, країни, які поки такого не роблять. Німці взагалі казали, що вони будуть дуже сильно думати, вони вважають це непотрібним. Але тут для нас, ну, ключове для початку, щоб країни, які саме межують з Росією, це запровадили. Тоді просто як вони до Італії потраплять, якщо в них не буде можливості об'їхати. Ну, можуть там спробувати, я не знаю, до Туреччини паромом, а там з Туреччини якось пробувати окольними шляхами туди дістатися. Але оскільки прямих авіарейсів там немає і проїхати буде дуже складно, то в першу чергу буде достатньо, щоб прикордонні країни це зробили. А далі, я думаю, що поступово ситуація буде мінятися. Всі ж починали в 22-му році з одних заяв, зараз в 23-му роблять зовсім інші. В 24-му році вони будуть треті. Причому ми бачимо, що ці заяви якраз ідуть в бік радикалізації. Тобто це не в плані, знаєте, там послаблення. Цей тиск, він десь збільшується. І принаймні на рівні отаких от рішень, ну, це і виглядає достатньо показово. Ну, а там німці, італійці, ще якісь інші країни, вони просто не відіграють зараз такої ролі, оскільки вони не зможуть вплинути на позицію тих країн, які самі приймають рішення про заборону оцього проїзду. Бо рішення не є загальноєвропейським, тут важливе уточнення. Рішення приймає кожна окрема взята країна, і вона може діяти в межах свого бачення. Ну а всі прикордонні країни, вони, звичайно, будуть забороняти росіянам це робити, і це треба раніше було ще зробити, з однієї, в тому числі, причини, ключової для них, тому що кожен росіянин потенційно може бути шпигуном, може бути диверсантом, або може бути, ну, просто людиною, яка буде там розказувати потім, коли повернеться, про загниваючу Європу, якісь там країни, якісь переслідування, яких насправді ніколи не було.
Тому я думаю, що воно так і все буде йти, і поступово їм можливості кудись їздити, взагалі щось купувати, вони все будуть ставати менше, менше і менше. Ну і от тоді вони вже оцінять свій реальний рівень життя без всього того, що вони отримували, загниваючи, як вони люблять говорити зі своїх екранів телевізорів Європи.
Скоро именно Россия станет центром европейской цивилизации, сохраняя эту цивилизацию.
Що на Запорізькому напрямку? Там теж є успіхи у Збройних сил України, але я читаю, що ворог перекидає туди додаткові сили, боїться успіхів на цьому напрямку, тому що розуміє, що може втратити південь, так би мовити.
Так.
Так?
Досить показово, пані Лариса, настрої ворога будують додаткову лінію оборони вже безпосередньо в районі Токмака. До Токмака зараз, ну, за різними оцінками, 18 кілометрів, 16-18 різні цифри наводяться, але не в кілометрах наразі основне. Основне те, що окупанти прекрасно розуміють, що може бути прорвана друга лінія оборони, так звана лінія Суровікіна.
Угу.
Успішний характер боїв в районі Роботине Вербове. Ми фактично вклинилися і розширюємо зону присутності. Плюс взяті під свій повний контроль Збройними силами України панівні висоти в районі Новопрокопівки, що знов-таки дозволяє тримати під вогневим контролем значні території, включно з Токмаком. Що таке Токмак? Шановні телеглядачі, це ключовий пункт російської оборони, плюс логістичний хаб. Оце ті реальні успіхи. Крім цього, відповідно, ми розширюємо зону своєї присутності по флангах, не даючи можливість окупантам наносити удари безпосередньо, ну, фланг українському угрупуванню.
Угу.
Відповідаючи на ваше питання, перекидають, дійсно перекидають. Причому найбільш елітні в розумінні росіян підрозділи 76-та дивізія повітряно-десантних військ, місто постійної дислокації Псков, найбільш елітна в розумінні росіян.
Угу.
Перекинули зі СВАТ, ну, в реальному розумінні, пані Лариса, в реальному розумінні вони потрапили під вогонь української артилерії, в тому числі з використанням касетних боєприпасів.
А в реальному розумінні?
Те, що ми відслідковуємо, там досить серйозні втрати в особовому складі. От вам і реальні результати.
Угу.
Намагалися вдарити в фланг українському угрупуванні, а вийшло не так, як гадалося. Те саме стосується і 7-ї дивізії повітряно-десантної, яку, уявіть собі, перекинули з Херсонського напрямку під Вербове в намаганні стримати контрнаступ Збройних сил України. Результат нульовий. Причому оголили фронт на Херсонському напрямку, що дало можливість Збройним силам України провести низку успішних десантних операцій. І тепер у росіян реальна голова болить, де ми будемо проривати. Запорізький напрямок, Бахмутський, Опитне.
Чи можливо Вугледар, чи можливо Херсонський напрямок. Оце показово.
Не будемо підказувати, де будемо проривати.
Абсолютно ні, збережемо інтригу.
Будемо інтригу тримати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.